А ви знали, що у вашому тілі є працівник, який не бере відпустку? Він не скаржиться на шефа, він не вимагає премій та не пише заяву на звільнення. І це ваша печінка. Вона без зупину фільтрує все, що ви п'єте, їсте і навіть вдихаєте. А тепер відверто. А ти давно дякував їй за цю роботу? Якщо ні, саме час. Поїхали. Фух. Уявіть, що ось це наш організм. А тепер ось цим усім ми його годуємо. І єдина система, яка має це все відфільтрувати, це наша печінка. Без допомоги вона з часом стає як брудний фільтр. Тому і створили формулу MST Liver AlphaCORE, щоб дати печінці інструменти для справжньої генеральної уборки. І це не просто вітамін, це начебто команда месників для вашої печінки. У складі силімарин із розторопші, а це головний охоронець по відновленню вашої печінки. Артишок – це директор з логістики, допомагає відтоку жовчі. Куркума – протизапальний супергерой. Альфа-ліпоєва кислота – захисник від вільних радикалів. Та в складі маємо AstraGin. Це як тренер, який допомагає ефективніше працювати всім попереднім компонентам. Шизандра, імбир, L-метіонін і L-цистеїн – це бригада підтримки, яка синтезує глутатіон і робить печінку витривалішою. Па-па-па-па-па-па, подождите. А! Коротко кажучи, одна капсула MST Liver і у вашої печінки вже не офіс Open Space, а сучасний хай-теч завод. А тепер серйозно, є понад двісті досліджень про силімарин, які доводять його ефективність при пошкодженні печінки. Артишок у складі допомагає знижувати поганий холестерин та підтримує травлення. Куркумін активно вивчають у боротьбі з запаленнями, а альфа-ліпоєву кислоту вже активно використовують у медицині, а саме у клініках при жирових захворюваннях печінки. А глутатіон – це головний внутрішній антиоксидант, без якого, на жаль, клітини швидко старіють. Тобто тут не магія, а серйозний науковий бекграунд. Уявіть, що печінка – це ваш персональний супергерой, але навіть супергерою потрібен захист. MST Liver – це як щит Капітана Америки. Міцний, надійний і завжди готовий відбити атаку токсинів. Приймайте раз на рік, а краще два рази на рік, і ваша печінка буде під захистом.
Хочете більше енергії, кращого травлення і захисту від токсинів? Подбайте про печінку, бо вона в нас одна. Спробуйте M S T Liver AlphaCORE і нехай ваш внутрішній фільтр працює як швейцарський годинник. Посилання на продукт в описі. Підписуйтесь, ставте лайк та бережіть своє здоров'я разом з M S T.